Дівчата, от дивіться, яка різниця між гортензіями, на яких я нормувала пагони. Оце Ваніла Фрайс. Тут великі дуже пагони. А, квіти, квіти. Нормувала пагони і дуже великі квіти. Бачите, які? Ось які великі, гарні квіти виросли. От, але їх менше. А це Фрайс Мельба. Фрайс Мельбу я не нормувала. Ну, тільки, може, трішки якісь там дрібненькі гілочки тоненькі навесні вирізала і все. Вони меншого розміру. Бачите, вони такі невеличкі. Ну, невеличкі. Отак, трохи більше, ніж моя оця кість руки. Але мені теж подобається такий результат. Їх багато. Отака червона хмаринка. Так що, як вам подобається? Якщо що вам подобається, те і можна робити з ними.